Пропавші безвісти, які ніколи вже не знайшлися. Важкі втрати близьких, які ніхто не хоче згадувати, роблячи вигляд, що цього ніколи не було. Родичі, які залишилися після переселення з іншим народом. Ті, хто виїхав чи живе в інших, особливо ворожих країнах, забуті в психлікарнях і монастирях, вигнані з сім'ї і прокляті, а також ті, хто сам відрікся роду. Люди, які опустились на соціальне дно і там десь і залишилися, а також люди, які рятували чи вбивали, колишні дружини і чоловіки. Всі вони мають своє місце в конкретній родовій системі. І якщо їх там не визнають, то комусь доведеться стати на їхнє місце і проживати їхнє життя, повторювати їхню долю. Член роду, який приходить в родову систему пізніше, може ідентифіковуватися з іншим членом роду, який жив до нього. При цьому людина навіть не підозрюватиме, що це відбувається. Вона буде відчувати почуття і переживання цього родича як свої власні і проживати своє життя як точну копію його життя. Часто це все відбувається підсвідомо і ніхто в сім'ї чи роду не помічає цього, а людина, яка проживає чуже життя, може, а часто так і є, навіть не знати його справжнього власника. Паралельно з своїм ми можемо і часто проживаємо ще чиєсь життя, а можливо і не одне. І якщо вам цікава ця тема, підписуйтесь на телеграм-канал, посилання в описі відео. Давайте розглянемо загальний образ якогось хлопчика. В його мами, коли вона була ще дівчинкою, загинув тато. Дитина справитись з цим болем самостійно не здатна. Щоб захиститися від впливу цього болю, вона витіснила відчуття і події, які пов'язані з втратою тата з своєї пам'яті. Забула про те, що сталося так, ніби його ніколи не існувало. Ця жінка виключила свого батька з своєї родової системи, свого життя, забувши про нього, про його смерть. Але справа в тому, що емоції і переживання нікуди не ділися. Тому якась частина цієї тоді дівчинки залишилася в тому часі, в тому віці і в тих подіях. І вона так і не змогла пробачити і відпустити свого тата. Для того, щоб завершити цю історію, їй, тепер же жінці, потрібно буде повернутися в той біль і прожити його. Прожити емоції і прийняти отриманий досвід, погодившись з ціною, яку вона за нього заплатила. Ну, але вона, ну скажімо, не хоче туди дивитися і далі живе своє життя так, ніби цього давним-давно не було. Тепер її син, який потребує материнської любові і турботи, потребує своїх власних стосунків зі своєю мамою.
Однак несвідомо він відчуває, що мати не може бути з ним цілком і повністю. І якась частина її любові залишилася витісненою разом з тим болем. Для того, щоб заповнити цю недостаючу частину любові і уваги, дитина починає підсвідомо асоційовуватися з своїм дідом, маминим татом. Окрім того, що син розраховує на отримання любові, він, будучи на місці тата для своєї мами, вимушений віддавати свою любов як батько для дочки. Природній хід енергії в такому випадку порушується. Дитина виснажується, їй не вистачає емоційного спілкування, але не дивлячись на все це, він лишається прив'язаний до мами, так і чекаючи на потрібну йому любов. До речі, однією з причин такої поведінки дехто вважає вимоги колективної свідомості, традиції соціуму, де кожен член роду має бути визнаний і признаний. Цей зв'язок матері з сином може зберігатися протягом всього життя, і подорослішавши, він вже не зможе мати близькі стосунки з іншими жінками і не буде відчувати себе чоловіком, в тому числі і тому, що, ідентифікуючись з власним дідом, він не міг бути сином для свого батька. Можна сказати, що син жив життя, не будучи собою і сам не розуміючи, грубо кажучи, хто він є і яке його місце в цьому житті. Тобто навіть повна візуально нормальна сім'я – це ще не гарантія психічного здоров'я. Ідемо далі. Спроба отримати любов від матері таким способом провалилася, адже внук асоційовував себе з дідом. Такі способи можуть продовжуватися в житті цього хлопця шляхом намагання отримати недостачу від інших жінок, стаючи для них на роль сина, щоб програти незавершений в дитинстві процес. Або в своїх дітей, ставлячи себе на місце дитини вже для своїх же дітей. Відповідно, вони теж вже не отримують від нього потрібної любові, будуть віддавати йому, і процес ітиме по накатаній з покоління в покоління, поки хтось з нащадків не скаже: «Хорош, пора з цим закінчувати». В складних випадках цей син може, коли свідомо, а коли й несвідомо, іти в смерть, займатися екстремальними видами спорту або постійно наражати себе на смертельну небезпеку, або і прямо йти в самознищення, якщо зв'язок дівчинки з татом був дуже сильний. А тепер оцініть масштаби, виходячи з того, що причиною всього цього є непрожита втрата батька маленькою дівчинкою. А тепер уявіть, якщо таких втрат сотні тисяч на кілька мільйонів якогось народу. Що з цим народом стане, якщо він не зможе прожити втрату, чи будуть наступні покоління психічно здоровими і наскільки важливо було б з цим таки працювати на рівні народу?
Колективна совість вимагає, щоб всі в родовій системі мали своє місце. Люди ж через свою біль, невиражену, непрожиту, неприйняту, пов'язану з певними людьми, виключають їх з сімейної чи родової системи. А найважче в цьому всьому дітям, які втрачають своїх батьків. Забутими чи виключеними з системи можуть бути не тільки ті, хто рано чи трагічно помер. В загальному це ті, хто не отримав уваги і поваги. Ті, хто в силу різних причин не зміг зайняти своє місце в родовій системі. Наприклад, людина, яку ігнорують, про яку не згадують, роблять вигляд, що її немає. Людину можуть не цінувати або відвернутися від неї, бо вона інвалід, бідна, алкозалежна чи психічно хвора. А також виключити когось можуть з моральних, політичних, релігійних переконань або просто позбавити любові і поваги за поведінку людини. Якщо ви пригадаєте літературу, міфологію, релігійні книги, там дуже часто присутній сюжет вигнання цього ж самого виключення. Іноді виключення можна побачити явно словами «ти мені більше не син», «в мене немає більше сестри». Також ті, хто живе як сирота, кого залишив хтось з батьків. Коли ви кажете, що у вас немає батьків, обох чи когось з них, то точно виключаєте їх з своєї системи. І або ваші діти, чи ваші близькі люди будуть вам підсвічувати виключених, або ви взагалі маєте непогані шанси залишитися в цій боротьбі самі. Якщо ви кажете, що у вас, наприклад, не було баби чи діда, то, наприклад, ваша дочка чи син може асоційовуватися з ними і жити життя в постійному відчутті самотності, непотрібності або взагалі з відчуттям, що їх не існує. Хто ж входить в родову систему? Всі члени сім'ї по прямій лінії. Наприклад, батьки, їх діти, а також всі діти, які померли в дитинстві, мертвонароджені, ненароджені, абортовані. Також баби і діди, а ще тітки і дядьки, а отже їхні діти – ні. Не так же й рідко доводиться працювати з рівнем прадідів, а взагалі заглиблюватись тут можна і до сьомого покоління, а в окремих випадках і далі. На розстановках мені доводилось доходити до таких фігур, як матір або батько роду. Це все ніби як логічно, однак в родову систему можуть бути включені люди, які не мають жодного кровного зв'язку з цим родом. Якщо між членами родової системи і цими людьми сталося щось значиме, то дуже ймовірно, що вони будуть брати участь в переплетіннях, лояльностях і проекціях.
Найчастіше це проявляється в тому, що народжені в наступних поколіннях беруть на себе їх долю. Чоловік, якого чиясь прабаба кинула перед самим весіллям і одружилася з прадідом, теж має всі шанси бути в цій родовій системі і буде проявлятися в наступних поколіннях іменами, подіями, долею, характером, чим завгодно. В систему також мають бути включені ті, хто рятував життя комусь в системі, і ті, кого хтось з роду вбивав, а також всі, з ким хтось з системи жорстко повівся, пограбував, обмовив в суді, дав неправдиві свідчення, засудив, здав ворогам і так далі. Можуть навіть бути колишні партнери по бізнесу, яких хтось з роду серйозно кинув. Дочка може відчувати ревність до своєї матері і ненависть до батька, проявляючи собою першу дружину свого тата, яку він обманув і залишив. І поки ця перша дружина не буде визнана і прийнята, нічого не зміниться. Дочка, яка страждає психічними відхиленнями, може підсвічувати мертвонароджену сестру тата, яка якби вижила, мала б психічні патології. Або рідну сестру прабаби, яка збожеволіла після зґвалтування, будучи ще дівчинкою, яку з кінцями здали в психлікарню чи монастир і благополучно зробили вигляд, що її ніколи не було. В кого в роду були епізоди геноцидів, масових вбивств і так далі. Не тільки всі жертви мають своє місце в родовій системі, а і ті, хто їх вбивав. Причому часом це може бути конкретна людина, а часом на розстановках її заміщає загальна фігура нацистів, християн, якоїсь армії чи держави. І якщо ті, хто вбивав, виключається з системи, то дуже ймовірно комусь з наступних поколінь доведеться взяти на себе їхню роль. А полегшення не буде, доки вбивці не будуть визнані і прийняті. Як же повернути в систему виключених? Завершити те, що не було завершено, прожити те, що не було прожито. Витіснення, заперечення, боротьба не дадуть виходу з ситуації, а зроблять вплив витіснених ще сильнішим. Коли ж ми приймемо своїх родичів і кривдників з любов'ю, необхідність їх заміщати відпаде. Також треба розуміти, що хоча виключеного з роду і намагається замістити хтось з народжених після нього, він все одно лишатиметься виключеним, вигнанцем. І тільки зайшовши в біль, прийнявши його, ми можемо добратися до того, що заховано під ним. До любові. Саме любов лікує, саме любов часто є причиною цього болю, і саме любов разом з повагою завершує цикл ідентифікації. Зазвичай люди виключають тих, кого насправді люблять. Але ці почуття прикриваються абстрактними поняттями чесності, справедливості, моральності, нашої улюбленої гордині і так далі. Насправді ж про них можна спокійно говорити, їх можна визнавати такими, якими вони є.
Ну, є от в мене брат алкозалежний, ну він обрав собі таке життя, а я от народний депутат. Така от у нас сімейка. На проводи зустрінемось, подарую йому віскі колекційне. І все. Тому, коли дехто емоційно розказує, що хтось йому вже не родич, зазвичай під всім цим прихована велика любов. Але людина не дозволяє собі в неї навіть подивитися. Наприклад, дуже часта ситуація для дуже-дуже багатьох людей в Україні. Хтось з родичів, брат, сестра, дядько, тітка вже давним-давно виїхав в Росію. І таких історій багато ще з часів Радянського Союзу. Так от, якщо в роду таку людину виключають, роблять вигляд, що її ніколи не було, чи кажуть, що він нам не брат, він вже все зрусифікований, він нам не родич і так далі, практично гарантовано, що ця людина буде проявлятися в дітях, внуках, навіть в оточенні чи партнерах тих, хто виключає, чи партнерах їхніх дітей чи внуків. Система буде намагатися заповнити порожнечу, і дуже яскравими моментами тут можуть бути імена, фамілії, географічні назви. Той, хто заміщає, буде повторювати життя і долю виключеної людини і зазвичай нервувати тих, хто виключав. Більше того, навіть ви самі, якщо особисто виключаєте когось, можете підписувати свої фейкові акаунти його ім'ям, навіть не усвідомлюючи, що відбувається. Навколо буде багато підказок, щоб викликати емоції, які вкажуть на необхідність прийому і визнання виключених. Зречення і ненависть до когось свого роду, хто б він не був і що б він не зробив, зробить вам, а найголовніше вашим наступним поколінням, лише гірше. І чомусь люди в більшості готові платити таку ціну, аби тільки відчувати себе правими. Крім сказаних механізмів, виключні брати, сестри можуть проявлятися сусідами, коханками і подругами. Виключений ненароджений брат може бути спроєктований на всіх чоловіків, і тоді з ними постійна конкуренція за право жити. Діти тата від інших жінок, якщо про них в роду не знають чи не говорять, теж будуть виключеними. Люди, які закінчили реінкарнацію, самоліквідацію, можуть проявлятися в інших, нав'язливими думками зробити те ж саме. І так далі. Інваліди, алкоголіки, діти, які загинули, хто покинув сім'ю з кінцями, кого здали в монастирі, психлікарні, інтернати, дитячі будинки з кінцями. Ненароджені, абортовані, викидні, мертвонароджені, вбиті і зниклі безвісти, а також вбивці, рятівники. Колишні, у всіх них є їхнє місце в родовій системі. І виключаючи, заперечуючи, витісняючи чи подавляючи це, ми робимо лише гірше для себе, для свого роду і для наступних поколінь.
Не ненависть і боротьба, а прийняття і проживання болю дає полегшення. Лікує лише правда. І яка б болюча вона не була б, ціна залишити все так, як є, буде точно більша. І тут я хотів би ще розглянути, як ці механізми працюють на рівні народу. Для цього зробимо окреме відео. Або ж подумайте самостійно, якщо в вище сказаному замінити людей на покоління народів, які наслідки і як з цим треба було б взаємодіяти. Свої думки з цього приводу можете написати в коментарях або в телеграм-каналі, посилання на який є в описі цього відео. А загалом, ви все вже добре знаєте. Вірте лише собі, прислухайтеся до себе, до своїх відчуттів, читайте книги і розвивайтеся, бо крім вас це точно нікому не вигідно.